Добрий день, хлопчики та дівчатка! двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято дуже особливо, важливо для всіх нас і всіх народів планети. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року. Це свято є особливим для усіх нас тому, що українська мова – душа нашого народу. Живе наша мова і наш голос звучить у всьому світі. Живе наша пісня, наша історія, наша єдність. Бо українська мова – це ми, українці, добрий, чесний, працьовитий народ. Протягом багатьох віків наші предки відстоювали свободу української рідної мови, право на її існування та визнання. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченка покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжелюдей. Ти сповнена любові і відваги, з-за грат летіла птахом до людей. Сьогодні наша велична і милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. За милозвучністю українська мова є другою у світі. Нею розмовляють близько сорока п'яти мільйонів людей. Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як без сонця, повітря, води, рослин, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так і боляче б'є по народові зречення рідної мови, чи навіть неповага до неї, що є равноцінним неповазі до ба-, до батька чи матері. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти, збагачувати рідну мову. Що можна зробити в цей день? Прочитайте вірш, розкажіть казку, заспівайте пісню на рідній мові. Щоб зберегти українську мову, достатньо спілкуватися нею якомога частіше. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. А сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву казку про українську мову. Послухайте її, сідайте зручніше, слухайте уважно. Був літній сонячний день. По дорозі йшли люди. Вони дуже поспішали і не помічали, що біля дороги сидить маленька дівчинка і тихо плаче. Дівчинку помітили діти. Вони підбігли до неї і запитали: чого ти плачеш, дівчино? Ображають мене люди, не хочуть зі мною дружити, проганяють мене. Хто ти? Як тебе звати? Я українська мова. Не плач, дівчина, сказали дітки, пішли з нами грати, ми не будемо тебе ображати. Зраділа дівчина і побігла з ними грати на квітучу галявину. Цілий день грала українська мова з дітьми, водила хороводи, співала пісні, розповідала їм казки, вірші. А ввечері діти пішли додому. Лягли спати, але ніяк не можуть заснути. Все думають, як там українська мова, що вона робить, куди вона, вона пішла. І почали діти плакати. Не зрозуміли батьки, чому діти плачуть. І тут почули вони, ніби сріблясті дзвіночки у повітрі залуна, пролунали. Це українська мова співала ніжну колискову пісню. Почули її діти і одразу заснули солодким сном. Зрозуміли батьки свою помилку і попросили у українській мови пробачення. Пробач нам, українська мова, ніколи ми тебе більш не образимо. Залишайся з нами жити і будь нам як рідна. Ось така казка. Розкажіть її своїм батькам, друзям і пам'ятайте її про це. На все добре, до побачення!